Друзья, всем привет, всех с добрым утром. О, вчора був. О! Серцевина замка подмерзла. Вчора був в этом. На мойке, да. Сходив, короче, помив машину, бо бачите, поубирано все, чистенько, убрано, без никаких вопросиков. Бо вже така страшна була в солях, пороги попротирав. Короче, будемо сейчас делать утреннюю заводку, бля. О! Так як завжди, вона в мене трошки не дуже хорошо заводиться. Ну, з Божою помощью. Так, хай трохи перекурить. Оце такі у мене постоянні ранкові заведення автомобіля. Слабий акумулятор. Не може з утра завести. І так, я вже зробив два закази. Перший заказ у мене був на Теремки. І з Теремков я приїхав на Отрадне, на Героїв Севастополя. Считаю, даже і не ждав. Получається, тільки привіз, висадив пасажирку, і сразу мені прилетів другий заказ. Сейчас, к сожалению, в Києві воздушна тривога. Десь в районі получаса, наверное, як прозвучало. Будемо надіятися на наші сили ЗСУ, що все те говно, яке негативно на нас летить, вони заб'ють, друзі. Ну, а ми, короче, в ожидании заказа. Непонятно куда, ну. Виїхав я трошки сьогодні позже. Проснувся вроде бы начало восьмого, але поки встав, поки то сьо, і, як завжди, в часико 8 тільки виїхав. А, кстати, то ж, як вам знімав, то просто брат позвонив. З другого разу еле завелася. Я говорю, акумулятор тут, звісно, паршивий, але завелася. Зараз вже проїхався, то зараз тільки так, з полтичка торк і все.
Видно, акумулятор уже показує свої признаки. То точніше, він вже давно показав свої признаки. Може, її треба просто зняти і поганяти десь. Вже впала її плотність. Ну, короче, якось так. Так що вдруг що, вийду, розкажу, де опять буду. Так, я вже, получается, сделав после того три заказа. Получается, був я на Отрадном, узяв я заказ на Владимирську. На Владимирську, завіз туди женщину. От, завіз женщину. Потім з Владимирської, думаю, там немає смысла мені стоять. Думаю, переїду на ЖД вокзал. І я вам скажу, не зря. Переїхав я, короче, на ЖД вокзал. І тільки став, ну, може, максимум минут 5 я постояв, і прийшов мені по Уклону, по цепочці заказ на Бровари. Смотався на Бровари. От, на Бровари смотався. І потім тоже максимум минут 15 я постояв у Броварах, і прийшов мені оце заказ на. Короче, де ринок, де ринок. Метро Чернігівська, Лісова, це тут. Так що фартануло мені виїхати з Броваров, думав, там буде взагалі мрак. Але зараз, кстати, у нас ще досі воздушна тривога. Вроде би наші сили ППО ракети збивають. О, даже бачу, дві було збито такі именно, ну, в воздухі, типу, поняли, оцей дим. Дві ракети були збиті, молодці, все. Работають на славу. Писали, десь в Голосіївському районі обломки впали на машину, там щось і на будівлю, по-моєму, щось таке. Так одним глазом я прочитав. Так, і на часах у нас уже 11:14, грубо говоря, обід. Ну, сьогодні мені з утра понравилося, я вам скажу. Я считаю, практически не стояв. Раз, раз, раз. Так що якось так, друзі, работаем. Ждем следующего заказа, пока зараз по Уклону включено. Сейчас ще включу Болта, може, Болтик що то дасть. Бо, кстати, дивіться, з Броваров мене виручив, виїхав. І так, зараз я нахожуся вже на Дружби народів. Получається, взяв заказ я на Алішера Навої. О, отак ляжу. О. І якраз уже довозив пасажирку до кінцевої точки. Приходить мені заказ сюди, в район Лесі Українки. Я ж його брать, воно раз скасовано клієнтом, тоді другий раз. Короче, взяв цю пасажирку, привіз, каже: "Ви скасовували?" Та каже: "Ні, не скасовувала", типа, писало, каже, що типа в поисках машини. Я думаю, може, людина була скасовувала, ні, типа, щось сама система, типа. А це, короче, зараз тут в районі Дружби народу перед з'їздом на метро Либідська. Повключав, считаю, Уклон по цепочці і Болт.
Побачимо, що воно буде. І на часах у нас уже без минути 12. Вроді би, наче поки що тихо, спокійно. У групи не заходив, не читав, не знаю, що там робиться. Ну, поки в Києві тихо. Будемо надіятися, що сьогодні день пройде тихо, спокійно. Все, що позапускається по Києву і не тільки по Києву, по Україні, дай Бог, щоб воно все збилося. Ну, якось так. Так, друзі, нахожуся зараз в Новосьолках. Зараз так вам кратком розкажу. Получається, де я тоді був, коли останній раз виходив. А, був я в центрі. З центра я взяв мінімалку по Болту. Короче, в районі Лобановського, там внизу, як поворачувати туди, як на Теремки їхати, там в частному секторі Каменярів, чи як там той район називається таке. Завіз туди парня. От, потім узяв з ефіра заказ по Уклону на Хотов. Узяв на Хотов, і на цьому моя робота закончилася. Ось я вже, грубо говоря, час времени. Простояв у Хотові, нічого немає. Думаю, поїду вже сюди в Новосьолки. Їхав, виїжджав якраз з Хотова, де цей перехресток. Направо на Новосьолки, прямо на Чабани. Дає по Болту, хоч я вже все повиставляв, що по Уклону, що Болту додому. Дає мені 60 з чимось гривень. З Чабанів Гатне. Ой, блядь, задрав цей Болт такими своїми тарифами. І теж це в приложенні це фішка. Ну, якщо чоловік поставив додому, правильно? Що ви даєте мені направлення? Так аби ще хоч направлення як направлення, таке якесь. Ой, блядь, не хватає слов. Серйозно говорю, блядь. Мене вже так духарить оце, блядь. Так робота хорошо починалася. І з Броваров виїжджав, і, ну, кругом. Блядь, приїхав у Хотов, як став. А, по-моєму, було один раз давало по Болту щось мені. Щось, по-моєму, давало. А, да, давало по Болту на этот. Короче, там, де Пирогово, це больниця. Отуда давало. 124 гривна. Думаю, ні, не буду я. Це теж називається в сторону дома, в сторону Академгородка, получается, исходя з приложення Болта, бля. Не знаю, ще трохи постою, короче, нічого не буде, да поїду так додому. За цих 100 гривень, якихось 150, оце сидіть, оце мармижиться, то не бачу я толку. Тим більше ще нічого не їв, голодний як собака. А коли голодний, так робота взагалі не йде.
Так що, друзья, на этом будем заканчивать наше представление. Спасибо всім, хто додивився відео до конца. Не забувайте подписываться на канал, комментировать, ставить лайки, распространять видео. Ну, вы, короче, в курсе, що мені вам рассказывать. Все, всем пока, друзья.